Добрий день, друзі! Сьогодні я публікувала ось такий пост про нашу землячку Ніну Петрівну Стрільник, яка наразі перебуває як вимушена переселенка в Англії. Писала про її любов до маяка, як вона передплатила газету, тут ось великий пост такий, як вона передплатила газету шістьом своїм землячкам. Але зараз я хочу розповісти про іншу історію. Ось буквально кілька хвилин тому я зробила новий пост. Ось Ніна Петрівна, і я вам зараз хочу просто розповісти те, що мені Ніна Петрівна розповіла сьогодні. Не можу з вами не поділитись. От вона мені розповідає, що їй часто рідні роблять зауваження, що, мовляв, ну навіщо все виставляти в Фейсбук, те, що вона робить, тому що часто ми бачимо, як вона такі красиві фотки виставляє, як вона там і в басейні, і відпочиває, і все. І от вона говорить, Ніна Петрівна, а я запитала в них, а чи вони знають, що таке реклама? Реклама – це все. Чи багато хто знає, скільки операцій я перенесла і що я інвалід? Але я не сквигну, просто живу. Хай бачать усі, що можна і в такому віці і з таким здоров'ям працювати, відпочивати, донатити, робити добро. Свої сльози я не показую, вони у мене в донатах. Мені просто прикро за наших людей. Летить їм на голови, а вони не знайдуть сто гривень на допомогу Зе Ес У. Шкода волонтерів, просять начебто собі. Нещодавно я допомогла одній англійській жіночці, інваліду. Просто відчинила їй двері, бо вона їхала на візочку. Вона мені подякувала і, зрозумівши, що я не англічанка, запитала, як мене зовуть і з якої країни я. Оскільки я ще не можу писати англійською, напишу тут українською, як я їй відповіла. My name Nina, I from Ukraine. Ви б бачили, що було. Вона мене обнімала, цілувала, дуже плакала і показала те, що я відразу не побачила, бо допомагала їй. А на її візочку була прикріплена планка, на якій прив'язані прапор Англії і жовто-блакитні стрічки. Я ридаю. Ми з нею обійнялися і плакали так, що люди підходили і запитували, чи потрібна допомога. Оце і є те, чим ми відрізняємося. На жаль, не у всіх наших людей є така доброта, та ще й в такий тяжкий час. А це фото з жіночкою зроблено сьогодні, коли пані Ніна її відвідала. відвідала. Ось така історія, друзі. І дійсно, от, патріотизм для Ніни Петрівни – це не просто е, слова в інтернеті, а це дійсно донати і кожне добре слово. Дякуємо вам, Ніна Петрівна, за вашу позицію.